Давно ж тебе не було. Тут є речі, які потребують твоєї уваги. Друзів, не можна кидати в біді. Поспішай. Від Тіма Бартона. Як сонце, ніч поглине, а море небокрай. Час мчатиме невпинно і охолоне чай. Тоді чудес країну, як сталося вже раз. Навідає єдина і назад поверне час. То час людина і не та людина, з якою варто ворогувати. Благаю вас, капелюшник, у біді. Юна леді, ваш час вийшов. Це добром не скінчиться. Наступного року час натякає, що капелюшник рятунку чекає. Привіт, Аліса. А -а -а! Аліса у задзеркалі. Я приніс вам подаруночок. У 2016-му у кіно.